Сьогодні говоримо про найкращі серіали, які захоплюють не тільки своєю напругою, а й складними персонажами та шокуючими розв'язками. Ми зануримося в світ політики, де кожен крок може бути вирішальним, а кожен вибір фатальним. Картковий будинок. Серіал розповідає про хитру політичну війну, яку розпочинає амбітний політик після зради з боку тих, кому він довіряв. Ця війна розгорається на тлі інтриг, змов і жорстокої боротьби за владу. Головний персонаж використовує всі можливі засоби, щоб досягти своєї мети, часто йдучи на ризиковані кроки, які можуть мати непередбачувані наслідки. У центрі історії боротьба за вплив і контроль над політичним процесом країни. Кожен крок персонажів може визначати їх майбутнє, а кожна помилка може стати фатальною. Серіал показує, як амбіція і жага влади можуть принести людей до крайніх мір, а моральні межі стають все більш розмитими. Серіал «Картковий будинок» пропонує глядачам увійти у світ високої політики, де кожна дія має свої причини і наслідки. Він зацікавить тих, хто любить інтриги, політичні ігри та гострі сюжетні повороти. Серіал піднімає питання про ціну влади та те, на що люди готові піти заради досягнення своїх цілей. Батьківщина. Серіал розповідає про боротьбу проти тероризму таємними засобами. Головна сюжетна лінія починається з повернення американського морського піхотінця після тривалого полону у терористів. Його повернення викликає підозри серед працівників розвідки щодо можливої зради. Серіал показує, як агенти Ц Р У працюють над викриттям терористичних змов і протидією їм, часто йдучи на ризикові кроки та стикаючись з складними моральними виборами. У центрі історії постійна напруга між національною безпекою та особистими ставками тих, хто займається боротьбою з тероризмом. Кожен крок може мати непередбачувані наслідки, а кожна помилка може стати фатальною. Серіал піднімає питання про довіру, вірність і ціну, яку люди готові заплатити за захист своєї країни. Серіал розповідає про видатного ізраїльського шпигуна Елі Коена, який завдяки своєму таланту до акторської гри та фотографічній пам'яті був завербований ізраїльською розвідкою для роботи під прикриттям у Сирії. Починаючи з початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, Коен видає себе за сирійського бізнесмена і поступово завойовує довіру високопоставлених чиновників країни. У центрі історії складна шпигунська гра, де кожен крок може стати фатальним. Елі Коен збирає цінну інформацію про військові плани Сирії, що відіграє вирішальну роль у формуванні стратегії Ізраїлю в регіоні. Однак життя під прикриттям стає дедалі небезпечнішим, і Коен стикається з величезними особистими та професійними викликами. Серіал пропонує драматичне зображення шпигунства, демонструючи ризики та жертв, пов'язані з таємними операціями. Він висміює психологічні наслідки життя, побудованого на обмані, та довготривалий вплив, який воно має на тих, хто до нього причетний. Шпигун – це історія про хитрість, винахідливість і жертви, які люди готові принести заради виконання свого обов'язку. Серіал зацікавить тих, хто любить шпигунські трилери та історичні драми. Корона. Серіал розповідає про життя та правління королеви Єлизавети Другої, починаючи з її весілля тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Головна сюжетна лінія охоплює ранній період її правління, включаючи смерть короля Георга шостого та вступ Єлизавети на престол. Серіал показує складність королівської родини та політичні події, які вплинуть на її правління, такі як відставка Вінстона Черчилля та ситуація з принцесою Маргарет. У центрі історії особисті та політичні виклики, з якими стикається королева під час виконання своїх обов'язків. Кожна подія в її житті має далекосяжні наслідки для країни та королівської родини. Серіал піднімає питання про відповідальність влади та особисті жертви, які люди готові принести заради виконання обов'язку. Західне крило. Серіал розповідає про роботу вигаданої адміністрації президента С Ш А від партії демократів. Головна сюжетна лінія охоплює внутрішню роботу Білого дому, де команда працівників під керівництвом голови адміністрації працює над реалізацією політичних програм та рішенням складних державних питань. У центрі історії постійна боротьба за вплив та прийняття важливих рішень, які можуть змінити хід історії країни. Кожен сезон розповідає про новий етап роботи адміністрації, включаючи виборчі кампанії, кризи та особисті драми працівників Білого дому. Підпільна імперія. Серіал розповідає про зародження великого грального центру Атлантик Сіті в тисяча дев'ятсот двадцятих роках під час дії сухого закону в С Ш А. Головна сюжетна лінія розгортається навколо Еноха Накі Томпсона, скарбника міста, який стає ключовою фігурою в підпільній торгівлі алкоголем. Томпсон має численні зв'язки у політичних верхах і використовує їх для розширення свого впливу та збагачення. У центрі історії боротьба за контроль над підпільним ринком алкоголю, де Томпсон стикається з конкуренцією з боку гангстерів з Чикаго та Нью-Йорка. Кожен епізод розгортає нові сюжетні повороти, де кожен крок може визначити долю персонажів. Окуповані. Серіал розповідає про політичну кризу Норвегії, де до влади приходять екологічні політики, які вирішують відмовитись від видобутку нафти та газу на користь екологічно чистих джерел. Цей крок викликає занепокоєння Росії та Євросоюзу, які побоюються енергетичної кризи. Росія, маючи мовчазну згоду Є С, здійснює гібридну окупацію Норвегії, щоб змусити країну повернутися до видобутку нафти та газу. У центрі історії боротьба за незалежність та суверенітет країни. Норвежці стикаються з складними моральними виборами, коли їм доводиться вибирати між національними інтересами та міжнародним тиском. Серіал показує, як окупація впливає на звичайних людей, які стають учасниками руху опору проти російської влади. Кожен епізод розгортає нові сюжетні повороти, де кожна дія має свої причини і наслідки.
Уряд.
Це глибока політична драма, що розповідає про стрімкий злет та складні випробування Бірджитти Нюрберг, лідерки невеликої центристської партії в Данії. На початку серіалу маловідома політикиня, яка не має реальних шансів на перемогу. Однак через низку політичних скандалів, хитрих маневрів і моральних дилем вона несподівано стає першою жінкою-прем'єр-міністром Данії. Сюжет будується навколо її боротьби за владу, необхідності укладання політичні союзи та компроміси, а також постійного балансування між особистими цінностями і жорстокою реальністю політики. Прем'єрка стикається з тиском з боку парламенту, ЗМІ, власної партії і навіть сім'ї. Її особисте життя поступово руйнується. Чоловік втрачає роботу через конфлікт інтересів, шлюб дає тріщину, діти віддаляються. Паралельно розгортаються лінії інших персонажів: політичного радника Каспера Юла, який маніпулює інформацією, та журналістки Кетрін, що бореться за журналістську етику. Серіал реалістично показує, як політична влада змінює людину, які жертви доводиться приносити заради країни, і як важко залишатися вірним собі у світі інтриг, компромісів і публічного тиску. У наступних сезонах Біргіт повертається до політики вже в іншій ролі, стикається з новими суперниками, молодшими і амбітними, і змушена боротися за своє місце у світі, що швидко змінюється. Слуга народу. Звичайний вчитель історії Василь Голобородько випадково стає президентом України після того, як відео з його емоційною антикорупційною промовою стає вірусним. Не маючи жодного політичного досвіду, він стикається з корумпованою системою, підступними чиновниками, олігархами та бюрократією. Головний герой намагається залишитися чесним, вірним своїм ідеалам і змінити країну на краще, але щоразу змушений шукати компроміси і боротися з підступами старої політичної гвардії. Серіал поєднує сатиру, гумор і гостру політичну драму, показуючи, як ідеалізм стикається з суворою реальністю влади, а також як суспільство реагує на спроби реформ. «Слуга народу» став не лише популярним серіалом, а й справжнім соціальним феноменом, що вплинув на реальну політику в Україні. Ось і все на сьогодні. Ми тільки поринули в світ політичних інтриг та драм, які захоплюють не тільки своїми подіями, ще й глибокими персонажами. Якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і натискати всі інші кнопочки. Па-па і усього вам найкращого!